Цифровий, нахрена так робити складно? Зробіть максимально просто. Приїхали на ваш паркінг, розібралась?
А, все, чекай. Тут я. Так, треба. Е...
Це не наш автомобіль.
Ні, так, ні, так, а, а треба ж вводити наш.
Вводи. Ну, все одно, треба, треба все одно.
Зараз ми розберемо.
Ми то розберемося, але на це витриматимо десять хвилин. В цих торгових центрах класно, да? Приклав телефон і все зрозуміло.
Да. Так, вартість, о, все, все.
Київ цифровий. Зробіть максимально зручно.
Почати паркувати.
Зробила?
Так, ну, починаю паркування, все, воно почало відлік часу.
А потім ми розрахуємо.
А потім вже розрахуємося, бо воно ж не знає, скільки ми будемо стояти.
От в Шатило <laughs> воно не знає, а ми знаємо. Ми йдемо в реберню на Арсенальній.
Пообідати.
Да, в Шатило і партнерів все просто. дві тисячі гривень без найму, три тисячі п'ятсот з одним найманим. Встали на обслуговування і вам щастя для вашого обіду.
А, чекай, тут
Що, ще щось не так?
встановити час.
Ну, давай встанови.
О котрій завершити паркування.
В бізнесі все має бути максимально просто, тоді ваш бізнес буде процвітати. Будете ускладнювати, будете мати менше клієнтів.
А, да.
Це вони монополіст, Київ цифровий.